17 років, за словами директора школи, цей кабінет нагадував руїну. На щастя, це вже історія в світлинах.
Městem je Jihlava, 55 143 obyvatel.
Нині, завдяки співпраці Закарпаття і краю Височина, тут сучасне мультимедійне обладнання, зручна інтерактивна дошка і комфортне приміщення. Гості з Чехії запевняють, реалізацією лише цього проекту співпраця не обмежиться. Нині вже передбачені кошти на 2014 рік.
Já jsem přesvědčen, že už se realizovalo velké množství projektů a nejcennější na té spolupráci je, že projekty jsou realizovány vždy po dohodě obou stran, to znamená Zakarpatské oblasti Ukrajiny a Vysočiny a jejich představitelů, kteří jsou, budeme vědět, řekněme, na přelomu roku a
Вже реалізувалося чимало, та ми й надалі підтримуватимемо проекти реконструкції як освітніх закладів, так і закладів медицини по всій області. Ця співпраця залежатиме від можливостей та пропозицій Закарпатського краю. Ми з радістю приєднаємося до їх реалізації. Для співпраці в наступному році краєм Височина вже передбачено 5, а можливо й 6 мільйонів чеських корун.
dáváme do toho v rozpočtu kraje Vysočina opět v návrhu 5 až 6 milionů korun českých.
Реконструкцію двоповерхового корпусу будівлі фінансували спільно. 100 тисяч виділили як з обласного бюджету, так і з бюджету краю Височина. Додаткові 50 тисяч гривень чеська сторона виділила на придбання мультимедійного та комп'ютерного обладнання.
Здаючи об'єкти 2013-го, вже думаємо, які будуть перехідні, які будуть, як кажуть, нові об'єкти. Це і дитячі дошкільні навчальні заклади, це і середні школи, і початкові, це і, безперечно, заклади охорони здоров'я.
На чеську як другу іноземну мову виділено 2 години на тиждень. З початку навчального року зі школярами працює словацький філолог. Однак в майбутньому до освітнього процесу керівництво школи планує долучити й чеських колег. Підручниками край Височина учнів вже забезпечив.
Эти учебники сейчас проходят экспертизу в Министерстве образования, а программу нашу, которую мы составили и подготовили за этот учебный год, нам уже утвердили.
Перші уроки чеської вже викликали в учнів перші емоції та перші мрії.
Чеська мова мені цікава тим, що насамперед це мова легка, вона дуже подібна до української, я так вважаю.
Закінчу школу, я хочу поїхати у Прагу, учитися у універі.
Клас для вивчення чеської мови діє й в Колочаві на Міжгірщині. Ним опікується гетьман Пардубіцького краю.
Jedu, doufám, podívat na hotový projekt do Koločavy.
Це невеличкий пілотний проект. Я дуже сподіваюся, що він буде настільки ж успішним, як і проект краю Височина.
Tady z Užhorodu jsem nadšený, protože je tady vidět ta, jak jsem řekl, vaše vzájemnost, takže doufám, že alespoň jako tato třída už bude vypadat i ta třída v Koločavě.
Результатом, який я сьогодні побачив тут, задоволений. Такий успіх очікую і від Колочави.
Загальноосвітня школа №3 була зведена ще за часів Чехословаччини, тож як архітектурну пам'ятку своєї країни край Височина й надалі усіляко підтримуватиме навчальний заклад.